Усім привіт, народ! Сьогодні у нас продовження рубрики «Як перемогти карту Копальні». Я вже записав повністю весь відос і вирішив передивитися, а що в мене взагалі в останніх боях на цій мапі. Як виявилося, за останній тиждень 5 боїв, 4 поразки, 1 перемога. Але результати дуже хороші, бачите, по 3000 шкоди давав, навіть на лорці 7 рівня 2800, прям шикарно. Я ж не можу контролювати всю свою команду. Тож давайте подивимося, як це в мене виходить. Поїхали! Почнемо з нижнього респа. Мені здається, тут арта більше дамажить, особливо коли горку займає команда супротивників. Я навіть іноді на початку бою прошу в чаті команду не займати горку, щоб мені було легше. Ну, першим таймінгом я завжди ось так під'їжджаю вправо і заряджаю посилений снаряд в надії пробити ЛТ чи картон СТ на гірці. В даному випадку, дивіться ось, я помічаю, що РХМ буде втаранюватися в мого РХМ і вирішив почекати, щоб дати саме ось так от легесенько в корму. Класно вийшло, 1000. Після першого пострілу я ламаю дерево. Подивіться саме, як я це роблю. Далі покажу навіщо. Оп. Саме вліво. І приблизно ось так от завжди. Давайте покажу навіщо. Ні, спочатку покажу постріл. Ще один на 1000. Думаю, багато хто бачив уже цей шортс. Два перших постріла підряд по 1000. Ну, кайфово. А тепер давайте розкажу про дерево. Методом чудесної склейки телепортуємося на інший бій, на іншу арту, для того, щоб розказати, навіщо мені зламане дерево. Гляньте, як стоїть Бураск. Пам'ятаєте, як стою я? Якби я кинув зараз тичку без зламаного дерева, мене Бурасік пересвітив би влегко взагалі. І це, гляньте, добре, що тесак стоїть рентгенить, і Бурасік, Юдес і AMX 1305 не можуть себе дуже вільно почувати. Бо коли немає тесака, нема нікого. Будь-де в якомусь кущі хтось може стати і влегко мене світить. Але так як я стою за подвійним кущом, за зламаним деревом, дерево зламане від мене метрів на 15, ну, бачите.
Дерево стоїть зламане. Ось я. Мене ніяк тут не можна посвітити. Це дуже правильно, я вважаю. І дуже логічно робити. Тому, народ, користуйтеся. Ламайте дерево, це не важко, швидко і взагалі. Чому би це не зробити, якщо це так легко? Правильно? Так, ви можете сказати, що набагато легше можна стати зліва, за хаткою просто. І я не матиму взагалі ніякої біди. Але ні, народ. На цій мапі часто трасерять. І коли ти стоїш за хаткою, в тебе немає діапазону, куди втекти наліво чи направо, чи вперед, чи назад. Навіть якщо в тебе арта не влучає, трасерить, то від сплеша там 2-3 снаряда дасть, і все, ти в ангарі. А ось там, де я стою, тут уже набагато краще. Можна трохи вліво, трохи вправо піти. Можна не піджиматися під камінчик, а стати ближче, якщо тобі це не дуже прям потрібно. А я тим часом кидаю ще одну пайку. Правильно. Пау. Класно, 270. Це я останнім часом дуже багато граю на посилених снарядах. Капець, як заходить. І ФВ-207, до речі, також дуже сильно на посилених снарядах. Якщо що. Підставляється Юдес, я його добиваю. 322 урон. Підставляється ЛТ wot, я кидаю йому пайку 340. Супер класно. Я вважаю, що Копальні одна з найлегших карт для арти через те, що дуже близькі відстані. Снаряд летить швидко, снаряд летить точно. Коротше, кайф. До речі, ще одна причина, чому стояти треба саме справа, а не лівіше за хаткою, або ще лівіше. Це тому, що сюди за камінчик максимально гарний простріл. Станеш лівіше, матимеш гірший простріл через камінь. Ось AMX 1305, як би не тікав від мене весь бій, але все я йому закидаю і закидаю. Ось дивіться, по БЗ-75 я не маю прострілу. Але якщо переїхати буквально 3 метри наліво, гляньте, хоп, І я вже маю цей простріл. Якщо ще трохи лівіше стати, то закину і от сюди за цю зламану башту. Сюди справа кину. Тож, якщо навіть на сьому лінію приїжджають танки, що буває не дуже часто, це не складно. Трошечки лівіше став, тут ось ще на метр вліво, і матимеш по ним простріл. Але повторюся, на сьому лінію не дуже часто катають танки, вони частіше грають на горці, там на центрі, там де контендер стоїть, на острові. І на А-лінії ПТшки можна також поблайндить, якщо вмієш. А в цьому випадку він відсвітився, а я не дозвівся, підсвітився ЛТ-Вольт, і я вирішив його швидесенько прихлопушити. Він відправляється в ангар. До речі, саме цим пострілом я його пробив. До того я кидав йому двічі два прямих, не пробив, а от коли лишається 100 хпшок, в грі прокає пробиття. Це чисто класік. І так, телепортуємося на верхній респ. Я би сказав, тут ще легше все. Треба їхати за камінчик, на А1 на воду. Чому сюди не треба їхати? Тому що дуже легко трасерять на цій мапі. Дуже часто трасерять на цій мапі. І от що трапляється з тими, хто стоїть за камінчик. Ось приклад, чому не треба ставати на позицію А2 за камінцем. Я побачив трасер, як полетів від арти. Навіть не намагався побачити. Але так вийшло, що немає цілей мені по кому кидати. А я бачив трасер, тож звівся, кинув. І ваншот. Там стояти не треба, народ. Тікати нікуди, тупік. І так, дуже хочу показати вам трошки гру на першій лінії. Ось Чарфутюр. В нього легко залітає, як ви бачите. Стук. 140. Зліва бачили обсидіан. Зараз він підсвітиться, я йому дам. Ось обсидіан. Я вкидаю, вирішую, що можна це зробити. Ну, бо обсидіан пожаднічав. У нього там швидка перезарядка, і він не відсвітився, а кинув. Але це тут не головне. Головне наступне.
Через 20-30 секунд у мене немає жодної цілі, і я просто вирішую кинути блайнд, знаючи, що обсидіан тут. Дуже часто залітають тут блайнди, майже в кожному бою, чесне слово. Користуйтеся. І так, ще дещо хочу розказати про блайнди. У мене в останніх боях блайндів немає прикольних, а от півроку тому на стрімі було ось так от. Мій ВЗ-111 убиває Т-25. Я розумію, що він точно підсвітився, і вафля суперників стане в цього куща, щоби вдарити по моїй ПТ. А я тим часом заряджаю посилений снаряд, кидаю по вафлі пробиття з підпалом на 950 приблизно. Вже точно не пам'ятаю. Тому блайнди – це дуже і дуже важлива частина гри на арті. Кста, якщо ти не знаєш, де блайндить, просто подивися, де твій союзник стоїть. Ось моя вафля, наприклад. Подивися, де союзники стоять на картах, які кущі займають, які дерева ламають. Потім, коли попадеш з протилежного респа, скористайся цим. Ну, витягни із пам'яті, де стояли танки, твої союзники. Там і блайнди. Це дуже просто. Переміщаємося на горку. Тут ви бачили, я навіть не дозвівся. Закинув по Type 62 240 урона. Класно. Ось так от виглядає гірка з А1. Тут, да, простріли трохи гірші, ніж з паралельного респа, але також все виглядає доволі смачно. Тайпік підставляється, тут, очевидно, треба кидати. Але 16 урона тільки залітає. Я вже вирішую трохи заховатися. І тут хочу показати вам кінець бою. Я, коротше, зарядив посилений снаряд. Кидаю по КПЗшці. У нього взагалі не прокачаний екіпаж на пожежогасіння. І гляньте, що я з ним зробив. Так, бій повністю програний, але ну це супер смачно. Я не міг це не вставити в відео. І так, вернемося в переможний бій. Треба ж показати, як і вигравати. Це у нас об'єкт 261. Центр прострілюється з А1 просто ідеально. Бачите, я навіть не дуже сильно закатую за камінець, бо розумію, що мене ніхто не посвітить. Можна не закатувати прямо одразу, а швидше розвертатися, щоб якомога швидше дати цю першу тичку. Ну і ви бачите, це всі ви знаєте, самі легкі простріли на центр, що тільки можуть бути. Друга тичка також залітає 370, ну кайф.
І я перезводжуся на першу лінію, залітаю по Мінотавру 300, його єбер розвалює в корму, Мантікора розвалює в лоб. Молодці, прям дуже фартово. Команда в цьому бою. І будь-який там не дуже сильний артовод, він би в цьому бою не накидав багато шкоди і багато оглушення. Але от саме в мене трохи вийшло. Бачите, центр повністю відкатили тяжики. І я вирішую бігом-бігом перекатить. Це для того, щоб закидувати по об'єкт 268 дроб 4 по драбині. Ну, тут я легенько закидаю по СТРВ. Також буде 300. Хлоп. І далі качу. Пропущу трохи. Бачите, перекатив на D1. І тепер я маю гарний профіл по 268. І думав, що вже спекався мене. Ну так заховався. Фіг там! Від мене не сховатися. Ось де я. До речі, тут немає ніякої проблеми стояти навіть якщо суперник он там стоїть. Там, де пам'ятаєте, Обсидіан був. Я давав блайнд. Не біда. Тут можна спокійно стояти. Якщо у тебе на острові є союзники, то чоби не поїхати. Ну, якщо в тебе швидка арта. Я тим часом даю ще по СТРВ 370, я її ніяк не полишаю. Чисто розвалюю. І взагалі у мене була ідея їхати оце направо, щоби ІСа 7 і ТВП розбить. Поняли? А якогось біса вони заховаються, і я по ним не матиму геть ніяких прострілів. Тут я ще даю тичку по СТРВ. Трошки пропущу. Ось дивіться, де я став. Кидаю по об'єкт 268 знову. Мені пофартить, що він виїде ще раз до мене. Хлоп. 260. Але Іса 7 я так і не дістану. Тож, мабуть, я все розказав про карту Копальні. Не стісняйтеся їздить. Не стісняйтесь давати блайнди. Думайте. Ховайтеся від арти, переїжджайте після кожної тички. Бо інакше вона вас зловить.
І все. Дуже сподіваюся, що вам сподобається відос. Ви напишете коментар гарненький і поставите лайкос. Удачі!